Закінчили нашу операцію. Це було лікування першої стадії ліпедеми тип п'ять, тобто тільки гомілки. Але який красивий результат ми отримали. Дівчинка геть худенька, вісімнадцять і п'ять індекс маси тіла. Подивіться, які в нас красиві ніжки. Як ніжки виглядали до втручання. Можна побачити, які нависаючі відкладення жирової тканини. Це турбує багатьох дівчат, навіть з низькою масою тіла, і вони нам довіряють і до нас звертаються. І ось такі результати ми отримуємо. Гарні промальовані щиколотки, гарні промальовані ікри, гарна форма колінець. Ми отримали класний естетичний результат всього за один прокольчик шкіри, який абсолютно непомітний потім. Пацієнтка через годину вже поїде в Дніпро і абсолютно буде легка реабілітація і класний результат. І ось наш жирок. Більше літра жирової тканини ми отримали навіть з такої худенької пацієнтки. Ось, чекаємо на її результати, думаю, що вона буде щаслива.